Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природою. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А зима вона яка? Сніжна, холодна, морозна, а іноді біла та пухнаста. Але зима вже скоро закінчиться. І яка в нас пора наступить після зими? А до нас, малята, прийде весна, коли все розквітає, прилетають пташки, все дихає теплом. Перший місяць весни – це березень. З березня починають прилітати пташки з вирію, починається тепло, тане сніг, з'являються першоквіти, набрякають бурульки і все ожива. Подивіться, які знахідки знайшла я у нашому садочку. Це перші квіти, які з'являються з настанням тепла. Тільки визирнуло сонечко, вони вже б з'явилися. А ось такі бурульки-котики знайшла я на наших кущах. Подивіться, будь ласка. А ось такі вже з'явились бурульки на гілочках дерев, кущів. Подивіться, все вже готується до приходу тепла, починає оживати. Ось вже з землі з'явились перші тюльпани, нарциси. Подивіться, вони теж радіють, що вийшло сонечко і з'являється тепло. А ось іще квітки, перші квітки, які хочуть подарувати нам свої квіточки. Сонечко з початком весни вже стає більше відігрівати землю, і день стає довшим, а ніч коротшою. А вітер стає на вулиці більш лагідним і теплим. Не такий, як був узимку. Взимку він холодний був і морозив нам щічки. А я вам хочу дати невеличке завдання. Давайте, коли ви будете гуляти з батьками, будете уважно спостерігати, як змінюється зима на весну і які помітні зміни відбуваються. А я буду дуже чекати на ваші відповіді. А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!